Отакого, о, правда, щось з зображенням не фонтан. Дрова зложені, дубочок по колу стандарт. Все як має бути. Від початку до кінця зложені. На Київську. Сюди вже ми, ну, третій чи четвертий раз привозимо. І отак воно висипається. Кагата такого зараз настелимо тут. Ну таке, нічого не вдієш. Все. Ось так 10,7 складометра виглядає. О.